Доброго вечора всім, дівчатка. Вибачаюсь за те, що дуже довго не виходила на зв'язок, але ми їхали в Україну. Приїхали в Україну, тут свої проблеми були. Ну, на кінець-то. Але перед тим, як їхати в Україну, я заказала на Sky Orchids, заказала орхідейки. Зараз у мене розпаковочка, тільки що отримала посилочку. Зараз подивимося, що мені прийшло. Посилочка прийшла запакована гарно. Заказувала я три орхідейки, але я думаю, що тут є тільки дві. Так, що я ще заказала? Заказала от таке від тріпсів, від усього, не знаю, побачимо, тому що в Італії мала проблему. Ось такі липучечки заказала. От, щоб підписувати орхідейки, вулканічний камінь заказала. І ось розпакуємо. Упаковано прийшло в утеплителі. Сьогодні у нас сніг, дуже сильний сніг, мете, цілий день мете. Цілий день мете. Так. І тут у нас ось є дві, дві дітки. Так, оце я так, ой, оце я так розумію, камбрія. Зараз. Як її витягнути? Так, ось камбрія. Її я брала по оціночці. От в такому вона стані до мене прийшла. Дівчатка, хто розуміється на камбріях, підкажіть мені, як, що, до чого, як краще зробити, щоб вона не пропала, щоб вона ожила і щоб вона мене радувала. Ось отака орхідеєчка одна. І ось така дітка. Ой, я витягну. Так. І ось отака друга. Так, тут є написано. Що тут написано?
Немає доброї різкості, добре не видно. Ну і я в цих окулярах, дівчата, вам не прочитаю. Ось отакий, отака, такий підліток наш малесенький, малеча. От отака, отакі корінчики. Прийшла, наче нічого, в гарному стані, ніде не приморозилася. Я переживала дуже, брала з собою одіялко, закутувала. А Немо не прийшло. Буду взнавати, чого Немо не прислали. Хоча казали, що будуть, що пришлють разом. А тепер, дівчатка, хочу показати мої орхідейки в Україні. Вони трошки примерзли. Ну, оце теж приїхала за дві неділі до того, як я мала приїхати. Це Тоші. Але вона скинула всі квіточки. Але стан хороший, брунички набрякають, думаю, буде вона мене радувати, порадує. Камбрійка така доглядала моя сусідка. Один квітконосик відсвів, от, і другий докінчує своє цвітіння. Ось отака орхідейка, що вже не помню, що це за орхідейка. Наче в непоганому стані я її застала. От. І починають набрякати брунички. От. Так що це теж зараз дістану її звідти. Тут листочок я відірвала. Один, бо він був як згнивший, перемерший. Але вона дала ось такий уже квітконосик. Так, якщо тут... Ні, тут немає написано, що це за орхідейка. Чармер. Це чармер. Це чармер. Ось оцей листочок трохи такий жовтенький, але він дав квітконосик. І от там ще щось росте. От, в такому досить, я дивлюся, наче непоганому стані, хоч листочок один був з... відпав, він сам відпав, але, але так наче непогано. Он квітконосик виходить. Так, ось отака, ця не знаю, дівчатка, десь загубилася ця вкладочка, яка вона була і що. Але ось, подивіться, теж в непоганому стані, нарощує квітконосик. О, думаю, буде все добре. Тоді тут така мінічка, теж наче нічого, але квітконосика в неї немає.
Тоді, дівчатка, ось Будда, був Будда у моєї сусідки. У мене вже вдома він розпустив квіточку. Прийшов і подивіться, там іще квітконосики, боже мій, ціла купа квітконосів, і нові лізуть, і, і, і інші, і з старих виходять, відпускає стара гілочка, квітконосик відпускає нові. Дуже гарні. От. А ось це теж воно, бачите, нарощує квітконосик. І тут два квітконосика. Не знаю, десь сестра загубила, сестра доглядала. Он ще один квітконосик. Так, щоб ви бачили, бачите? Ось один квітконосик. І отам другий квітконосик. Бачите, один і другий. Два квітконосики нарощують. І тут ще два, дві брунички. От. Корінці, так наче цей нормальний. Десь, певне, подальше від вікна стояв. От і нормально. Це теж мінічка. Це мінічка. Ой, забула, як називається. Боудіон. Боудіон. Теж один листочок я викинула, другий листочок, бачите, який? Ну, надіюся, наче нічого, але нарощує, он, бачите, квітконосик один, і отут другий квітконосик. Ну, і тут видно, що буде продовження на одному і на другому квітконосику. Отак, наче нічого більше, то що оцей такий листочок. Цей був тут вдома, і сестра моя доглядала десь. Ну, вона на дві хати бігала, її не було. Тепер моя печалька Леодора. Леодора, дівчата, я її, вона все, все згнило. Я її витягнула, поставила у відкриту систему, пролила бурштиновою кислотою. Немає в мене тут ні магнікюра, ні, ні фунгіцида ніякого, нічого немає. От. Купила сьогодні ярус, дівчата. Купила отакий ярус, буду пробувати. Кажуть, що дуже добре. Буду пробувати. Бачите, там вона щось нарощує. От. Але чи то корінчик, чи то квітконосик, чи то діточка, не знаю. Не знаю, дівчатка. Ну, ось така трагедія у мене. Ось така трагедія.
Тоді іще одна трагедія у мене. Це роттердамчик. Теж цей верхній листочок був повністю згнив. Ось бачите, таким жовтеньким. Теж я її витягнула, посадила. Теж коріння погане. Ось той листочок такий поганий. Але дає, бачите, квітконосики дає, не знаю. Пролю ще ярусом, подивлюся. Тоді котик. Котик цвіте, не перестаючи, із весни. Із весни він цвіте. От. Такий котик трудяжечка. Теж він, щось він чи примерз, чи що це, дівчата? Що це таке? Підскажіть мені. О, бачите, той листочок зрізала, а воно там далі йде. От. І там, бачите, зараз покажу. Он, щось ще вилазить. Я так думаю, один корінчик і один квітконосик. От. Так що ось, ось покажу вам корінчики в активному рості. Так що, думаю, буде все добре, тільки от мене турбує, що це таке. От що це таке, дівчата? Що це в нього? Отаке. І отут, що саме більше мене турбує. Дуже не хочеться втрачати. От, ну, надіюся, буде все добре. Так що, дівчаточка, ось на цьому завершую свою розповідь. Слава нашій Україні, героям нашим слава. Всього найкращого, будьте здорові, мирної вам ночі, щоб а Рашистській Федерації смерть, щоб вони на собі все відчули те, що ми відчуваємо. Всього найкращого всім. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Ну і надіюся на вашу допомогу. Ви мені підскажете. Добре, всього найкращого. Щасливенько. Пока-пока.